Виконуємо практичне завдання п'ять до параграфа тридцять за підручником інформатики дев'ятий клас авторів Казанцева Стеценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо файл Python, який ми створили під час виконання практичного завдання чотири, параграфа тридцять, з іменем вправа тридцять чотири. Відкриємо середовище I D L E. Бачимо ось в даній програмі за ось такою формулою в список мас додається п'ять чисел, і дані числа виводяться в консоль. Змінимо дану програму так, щоб в список мас записалися десять випадкових чисел в межах від одного до ста включно. Отже, на першому рядку створюється порожній список з іменем мас. Далі нам потрібний цикл з лічильником for. Нам потрібно десять чисел, значить буде десять ітерацій. І нам в список потрібно додати випадкові числа. Отже, нам потрібно підключити модуль для роботи з випадковими числами. Даний модуль називається random. Підключення модулів відбувається з самого верху, в перших рядках. Ну а далі за допомогою функції randint модуля random змінній a присвоїмо випадкове число від одного до ста включно. Ну і далі за допомогою методу append дане число записуємо в список мас. І ось в даному рядку виведемо даний список. Давайте збережемо, вже збережемо з іншим іменем. Наприклад, вправа тридцять крапка п'ять. Та виконуємо run, run модуль. Так, є в нас десять чисел в списку. Якщо ми ще раз виконуємо, то бачимо, числа у нас вже інші. Ну і в межах від одного до ста. Практичне завдання виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!